Досвід того, як ми втратили Вугледар і Бахмут, показує, що побудувати взимку на промерзлій землі адекватну лінію оборони вже неможливо. Але можливо ефективно вести бойові дії в обороні, тому що ворог також діє з великою кількістю тактичних помилок, йде в лоб піхотою і несе великі втрати. Його можна зупинити, можна їх знищувати всіх, тому що і для наступу ці дії також невигідні. Ну, це зустрічний бій, подивимось. Тут потреба вже не в організації оборони, просто управління військами, організація, відповідальність. Чи буде це зроблено? Ну, подивимось. Тарнавський, у нас всі генерали – це такі дуже політично залежні люди. Подивимось, як у нього буде вибудована робота. Ну, якщо там буде далі началь... якщо він залишить собі начальником штабу Лідового, полковника Лідового, шансів на організацію оборони чого-небудь нема. Бо це людина абсолютно непридатна до управління військами, те, що кажуть наші командири частин на напрямку. Так, Даня Літвін. Чому всі розвіють, розвивають тему, розвивають тему про перемовини, коли гинуть хлопці кожен день? Демотивує. Ну, це також, це, знаєте, така а, інформаційна політична гра. Замість того, щоб говорити про реальність, про загибель наших воїнів, великі втрати і те, що ми кожен день змушені віддавати ворогу частину нашої землі і ціною значних втрат наших людей, політики в Києві хочуть говорити про приємне для них, там, де нема для них запитань. Зеленський любить говорити про те, що щось там американці знов не дають, що там не дали знов грошей, якоїсь ще зброї, вже є F шістнадцять, і снаряди, і ракети, все ще недостатньо, не дали, не дали, не дали, не дали. А, і говорити про перемовини. Ну, тому що всі популісти, вони замість того, щоб впливати на реальність, вони намагаються продавати суспільству завищені очікування, торгувати сподіваннями. І оці розмови про перемовини, коли продовжується наступ і гине така кількість українців кожен день, героїв справжніх, які захищають нашу країну, не на словах в Києві, а насправді. От, так от, для, для того, щоб про це не говорити, уникати, брехати, про прав, не говорити правду, для цього вкидаються в суспільство і широко розганяються оці нескінченні байки, казочки про а, перемогу за два-три тижні, два-три місяці. Зараз знов два місяці Трамп прийде. Оці два-три місяці – це такий у нас вічний мем української політики. Зачекайте два-три місяці, а потім вам стане краще. Та тільки Зеленський вже шостий рік президент. Більше нього сидів на цій посаді тільки Кучма. От. І ну, змін та ніяких нема. Ми бачимо.